Всім привітики, мої найкращі глядачі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила. Не в кошику, ні, не вгадали, а в АТБ, мої любі. І зараз приступимо. Купила ось таке Нескафе в оновленій такій упаковці, 100% відповідально вирощена кава. Виразний та насичений смак. І ось оця кава, мої любі, коштувала 250 грам Нескафе, 281,90. Так вона 345 і було зачеркнуто, і якраз таки за знижечкою 281 гривня. Я вважаю так дороговастенько, бо кава, хоч і розписана так все ідеально, але вона, ну, така якась. Іноді буває якась як кисла трохи. Ну, чоловік п'є і п'є. І іноді оце вже так каже, що в одному місці купуєш, а різна кава. Ну, хай п'є, яка є. Я люблю дуже львівську каву. Вибачайте, це йде прання у мене, медичний свій халат перу і парочку футболок. Якраз таки у нас жара. Дуже класно, що тепло так настало. Ми ще, як ото кажуть, будемо скучати по таким оцім дням, коли дощ, коли похмуро. Але мені саме ось таке сонце, воно дає натхнення, воно дає можливість вдягнути платтячко, підняти собі настрій. Ну, а у вас, як мої любі, що у вас змінюється, коли погода то холодна, то жарка? Але класна люба погода, яка тільки прийдеться, головне, щоб не стріляли, не бомбили, бо це, ну, просто, просто ад для багатьох, і у кожного хтось постраждав, або знайомі, або друзі, або рідні. Головне — це мир, мої любі. Як завжди, мої любі, купую на неділю хліб. Хлібчик у нас іллінський йде, а також печерський. Ну, ось іллінський 3 штучки 26,70, а печерський 2 штучки 17,80. Я вважаю, що цей хліб, ну, мене якось малий підсміхає, що ви купуєте. Це для таких верств населення бідних, а ви купуєте з папою. Але, що я вам скажу, я не люблю отих таких повітряних хлібців. Ненавиджу оці такі жовтуваті повітряні хліб порізаний. Ну, це все не моє. Я і цей хліб так іноді тільки їм. От захотілося шматочок, я можу з'їсти. А таке, як макарони, навіть борщику, якщо він мені до душі, бо іноді буває, ну, звариш і сам, десь не дотягує. Ось так, мої любі. То тоді я можу просто з'їсти без нічого, якщо це все смачне. Також, що я ще купила, це ось такий кефірчик, щоденний збір, зроблено в Україні. Кожна моя плямка особлива, придивись, на що вона схожа. Привіт, я плямуля. Цікаво, цікаво, мої любі. Хто ж це виробник такого дива, мені аж цікаво. Дніпро. Ну, куди ж без Дніпра, я завжди говорила, Дніпро це як ото по-російськи не хочу казати, але як кормілець. Кормілець ще й який. Всі шампуні, всі оці продукція, дуже багато йде з Дніпра. Я пишаюся, що у нас є Дніпро, Харків, Вінниця, Суми, інші області, які я відвідую, які я оцінюю, мені все дуже подобається. Я недавно була у Турції, от чесно вам скажу, природа дуже красива, гори, це все є. Але ж так, щоб дуже чимсь відрізнялося від України, у нас в Україні теж є практично все, що і в Турції. І жити тут можна, головне, щоб сусід не мішав. Ну і от оцей кефірчик по акції, нежирний, бо я буду готувати млинці, на 15,50. Навіть не млинці, мої любі, а хочу зробити коржики, бо мої вже давно просили коржики. Взяла ось таку баликову м'ясну лавку, теж зроблено в Україні, теж по гарній акції йшло. Ковбаса 86,90. Я вважаю, це дуже класна ціна для такої, а зачеркнуто було 148, перед цим вона коштувала. Ось так, баликова ковбаса. Далі, далі. Дуже вже захотілося мені комо-сир, Голландія. Не хотілося брати отой молоковмісний, сировмісний продукт за тебе. Побалую себе, своїх побалую. Ну, ми в основному з малим їмо. Це у нас виробник Дубно молоко, місто Луцьк. Луцький район, Волинська область. Дякую за комо-сир. І теж у нас, дивіться, зроблено в Україні, Голландія, комо.
Ось так. А ще, мої любі, я відновила свої картки після нападів шахраїв, і якраз таки там теж заблокували картку кешбек. Ось так. І я так догадуюсь, як ото кажуть, здогадуюсь, що, мабуть, і через кешбек вони могли і залізти до мене. Хоча, ну, хто знає, це здогадки. Шахраям це дуже швидко стає відомо, вони чудять, вони взламують, приходили мені смс-ки з кодами, з усім. Я їх ігнорила, потім дзвонили 3700. Я теж подумала, що це шахраї, і просто не брала трубку. І так, і в банку я так і сказала, що думаю, що то могли бути шахраї. На це мені консультант сказала, звичайно, так, могли бути шахраї. Тому правильно, що не взяли, а прийшли до банку. Ось таку картоплинку взяла. Картопелька вже по 27 гривнів, навіть 26,70. Взяла на, ну так скажем, скільки тут? Взяла на 56 гривнів. Буду сьогодні, звичайно, готувати картоплю. Картоплю з грибами, які я зараз вам покажу. Гриби по 117 гривень. Отакі печериці. У людей я не купую, тому що боюся, як ото кажуть, травонутися. І грибочки, печерички у нас наскільки вийшли, зараз вам скажу. А гриби вийшли на 63,45 по 114,95. Також, що залишилось, мої любі, так оце щедрий дар олійка. Чому я взяла саме цю олію? Тому що ця олія була по акції. Вона перед цим коштувала 285 гривень, а після того, як зробили знижечку, 244, 3 літри. Ну, не знаю, дорого чи не дорого це, але, як ви зрозуміли, люблю ходити, люблю обирати акційні товари. Ціна гріє, тому ось от так, мої любі, все береться по акції, бо ми ж хазяїчки, і нам хочеться десь зекономити, десь щось, не то, що там собі щось купити чи ще, а просто зекономити, і це приємно, і той же кешбек. Хай це, як ото кажуть, мелочі, зачем, ну, як сьогодні одна дівчинка сказала, навіщо мені той кешбек? Мої любі, чесно вам скажу, сьогодні як глянула, я просто офігіла. Знаєте чому? За ось період з відкриття кешбеку, я його відкрила відразу, і у мене вже виплачено 1400 гривень, які я витратила на комунальні платежі, оплату газу, оплату світла, і це дуже радує. Ну, про все на світі вам розказала, а саме головне не показала. Це ось такий чек АТБ.
Наше АТБ на Лушпи 12, і вийшло воно на 883,76 гривню. Цілую, люблю. Дуже рада, що ви мене вислухали, мої любі. Дуже рада, що ви дивитесь мене. І залишайтеся зі мною. Попри всі негаразди, ми будемо тільки позитивно мислити. Коли ж війна закінчиться, з нами, без нас, це вже інше питання. Але хочеться, щоб всі об'єдналися заради загальної перемоги, заради планети, яка вже страждає, і це все ну, не веде до розв'язки, а щось там накипає, накипає і в інших країнах. Ну, не з'ясовано, чому, навіщо. Ми і так уже, як ото кажуть, вже, а воно ще далі йде. Ну, не будемо про погане, це як ото постскриптум, і тут Остапа понесло, як ото кажуть. До нових зустрічей. Рада, що ви були зі мною. Цьом!